Пакунок із продуктами нині отримала пані Ольга, мати військовослужбовиці. Її донька захищає країну з початку повномасштабної війни, а сама жінка була вимушена покинути рідне місто Покровськ у 2022-му. Відтоді живе у Хмельницькому. Тут вже більше року відвідує громадську організацію «Територія добра Поділля» й періодично отримує допомогу.
Це велика допомога для таких, як ми, переселенців, у яких не житла, масло хорошо дають, масло рослинне. Дякуємо за таку допомогу.
Також протягом року отримує безоплатну продуктову допомогу хмельничанка пані Ольга. Вона теща військовослужбовця. Харчі, до слова, бере не для себе.
Не, это я детям.
Це я дітям віддаю, ну, в сенсі у сім'ю доньки.
Ну, в смысле, дочери, так, в семью.
Вона працює, нема кому отримати, то я ходжу, тому й не завжди виходить.
Она работает, и некому получить, то я уж, поэтому не всегда получается.
Загалом нині отримали пакунки з їжею 20 родин військовослужбовців, ветеранів, полонених та безвісти зниклих бійців. Таку підтримку громадська організація надає постійно.
Отримують їх люди зазвичай раз на місяць, одна родина раз у місяць. Роздача відбувається у нас щотижня, щовівторка. Відкривається Google форма для реєстрації на Facebook-сторіночці «Територія добра Поділля», і ви реєструєтеся щопонеділка і щовівторка у нас відбувається така роздача.
Наповнення набору зазвичай однакове, лише іноді можуть замінювати деякі продукти.
Також такий рис з приправами, є супи, горохова крупа, макарони. Це у нас іде овсяні пластівці, пшенична крупа, ще рис, чай, курятина тушкована, квасоля і олія.
Волонтери нагадують, в осередку на вулиці Миколи Мазура, 18/2 також можна отримати іншу гуманітарну допомогу.
Люди, які приходять на роздачу наших продуктових наборів, жінки з родин військових, багатодітних, малозабезпечених, у кого є щось вже, можливо, їм не потрібне, вони приносять, а комусь воно дуже потрібне. Люди можуть просто прийти, просто вибрати, просто собі взяти.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.